Кльове слово.
Всім привіт! Мене звати Катерина Кудряшова і з вами подкаст «Кльове слово», в якому ми разом з дітьми і для дітей говоримо про різноманітні цікаві культурні та історичні явища, які мали місце на теренах сучасної України. До мене в гості в студію приходить дитина, якій я загадую певне слово випуску. Він чи вона намагаються розповісти все, що вони знають про це слово або з чим воно в них асоціюється, а далі вже я, в свою чергу, намагаюсь розповісти все те, що мені би хотілося, аби діти або всі ми знали про певні історичні чи культурні явища. Отже, сьогодні в мене в гостях Квітка, їй 13 років. Привіт!
Привіт.
Дякую, що ти тут.
Дякую, що запросили.
За традицією я зараз маю оголосити тобі кльове слово сьогоднішнього випуску. Хочеш його дізнатися?
Так, звісно.
Слово сьогоднішнього випуску – Поділ. Розказуй, що знаєш, чим асоціюється?
Ну, взагалі, Поділ – це такий як район міста Києва. Він знаходиться майже біля центру. Я, мабуть, думаю, що в давні часи Поділ теж був такий район, але більший набагато, я думаю, він був за територією і, можливо, більш відоміший. Можливо, там були багато ремісників, як гончарство, там ковальство і так далі. А ще подолом називають низ сорочки.
Точно, багато ти розповіла, але давай, як зазвичай, ми почнемо з визначення словникового, що таке Поділ. Отже, Поділ – це низько розташована місцевість. Слово виникло на базі форми подолу, де під долом розуміється місцевість знизу або долина. Сьогодні, як і в давнину, ти про це вже зазначила, Поділ – це район міста Києва. І давній Київ вже виник на пагорбі, але згодом місто розросталося і почали освоювати низини. Саме тому район так назвали – Поділ. Вперше назва Поділ була зафіксована в літописі в 945 році, звідки нам стає зрозумілим, що вже на той час ця місцевість була заселена, в ній жили люди.
І в тогочасному Києві було два райони – верхнє місто і нижнє місто. Верхнє місто називалося Дитинець, нижнє називалося Подолом. Дитинець – це місто князя. Там був княжий палац, жив князь із родиною, дружина княжа також там жила. Тобі зрозуміло слово «дружина»?
Так, це не дружина, про яку ви думаєте, а це насправді військо, яким керує князь. А ще у мене було запитання. Згадували про Поділ, перші згадки в 945-му було в літописі?
В літописі.
Нестор Літописець, так?
Перший літопис так написав Нестор Літописець. І, до речі, в попередньому сезоні в нас був випуск, який має назву «Літопис». Запрошую всіх послухати, хто ще не слухав. Отже, княжа дружина – це справді найближче оточення, яке допомагало займатися військовими справами, управлінським, внутрішнім. Але слово сьогоднішнього дня – Поділ. Повертаємося до нього. Отже, Поділ – це була торгівельно-реміснича частина міста Києва тогочасного. Скажи, будь ласка, ти собі можеш уявити, яким він був?
Ну, мені здається, там були багато маленьких хаток одноповерхових з солом'яною стріхою. Біля них мало бути Дніпро, тому що взагалі товари так проходили, якщо, наприклад, хочуть їм інші країни або союзи передати товари. Були, я там думаю, вулички такі широченькі, і я думаю, там було дуже-дуже багато людей.
Точно, це ти класно підмітила. За археологічними дослідженнями Поділ був в 10 разів більший за Дитинець. І ось тогочасний Поділ, він був розмежований вулицями, на яких стояли дерев'яні садиби. На Подолі був свій торг, гавань, куди припливали кораблі, і стояла своя церква, яка називалася Церква Успіння Богородиці Пирогоща. І із цікавого, таку церкву ми сьогодні можемо побачити на сучасному Подолі. Саме на місці стародавнього фундаменту архітектори спробували реконструювати максимально подібну до тих часів церкву. І ми можемо, гуляючи Подолом, зараз от побачити приклад тієї давньої ще київської архітектури, яка була 1000 років тому.
Ого, тобто ми зараз можемо її відвідати?
Можна відвідати і всередину зайти так. Вона є відбудованою на старовинному фундаменті, якому 1000 років.
Клас.
Також на Подолі протікало декілька річок.
І ось одна з них по сьогодні є в сучасному Києві, має вона назву річка Почайна. Чула ти цю назву?
Я знала, що це тільки метро, але я не знала, що є така річка.
Так, сьогодні в Києві є станція метро Почайна, а біля неї протікає річка Почайна все ще, і вона впадає в Дніпро.
Ого.
І ось тогочасний Поділ, як місцевість, з однієї сторони омивався Дніпром, з іншої упирався у високі київські пагорби, а з північно-західної сторони був захищений такою стіною, яка називалася Столп'є. Здогадуєшся, що це значить столп'є?
Насправді у мене немає жодного уявлення, але може стовп?
А від якого слова?
Може, тому це багато стовпів, як дерев'яних, може.
Саме так. Це була велика кількість дерев'яних стовпів, впритул один до одного поставлені, мали засічені вершечки. І така стіна допомагала містянам захищатися від навал та нападів, які відбувалися на місто.
Тобто це як великий-великий паркан.
Великий-великий паркан, ти права, так. Давай же повернемося до жителів Подолу. Хто там жив?
Ну, звісно, ремісники, але мені ремісниках там були, мабуть, точно ковалі. Точно були, мені здається, рибалки, тому що біля них були річки.
Точно. А я вже давала тобі трошечки підказку, що Поділ – це торгівельно-реміснича частина міста, отже там, крім ремісників, рибалок і селян, хто ще жив?
Торговці.
Торговці. В центрі тогочасного Подолу був великий торг, тобто базар, оскільки Київ був досить великим торгівельним містом. Здогадуєшся, чому?
Ну, мабуть, тому що біля нас була річка, що могли пропливати інші, і, можливо, тому що із варяг у греки проходило поміж Київ. Це такий шлях.
Точно, саме тому, що великий торгівельний шлях із варяг у греки протікав через Київ також, оскільки він протікав з півночі, знаєш, з якої країни?
Ну, там, де скандинавський, може, Швеція або Норвегія.
Точно, починався в Скандинавії, через ріки і моря протікав аж до Греції. Саме тому Київ був великим торгівельним містом. І чим же тут торгували в Києві?
Ну, якщо у нас тут так багато соняшників, то, можливо, з соняшниковою.
Олією, можливо, тоді точно хутром
Угу.
якимось, і, можливо, мені здається, ще як гончаровими виробами там, ремісничими та
Ремісничими виробами, так? Дійсно, ремісничими виробами, хутром, зерном, медом, різноманітною рибою, оскільки величезна ріка, і сушеною, і в'яленою. І ось ремісничі вироби виробляли хто?
ремісники.
А хто це такі?
Ну, це як певний, ну, я не назвала це як вид, це певні люди, які роблять свою роботу. Наприклад, ковалі кують, а там гончарі роблять там вироби з глини чи ще з чогось.
Так, дійсно, отже, ремісники – це люди, які своїми руками виготовляли різноманітні предмети вжитку. Зброю, одяг, посуд різноманітний. І от саме Поділ був центром ремісничої діяльності часів Київської держави, насправді і багато століть по тому. І, як правило, ремісники селилися за професійним принципом. Гончарі селилися біля гончарів, ковалі десь на сусідній вулиці. Їхній побут не сильно відрізнявся від селянського. Вони жили в садибах, мали дерев'яні хати, мали господарські приміщення, але основу їхньої діяльності складало ремесло.
А ще в мене було питання, наприклад, якщо ковалі жили з ковалями, а там їхня дружина була гончаром, то це означає, що вона мала піти від чоловіка чи як?
Ой, це такі дивні часи і патріархальний устрій. Мені здається, що жінки тоді, можливо, ще й навіть не займалися ремісничою діяльністю, а ремісниками, скоріш за все, були тільки чоловіки. Тому дружини просто займалися господарством поруч з чоловіком-ремісником.
Крінж.
Отже, повернемось, звідки ми знаємо про те, як же жили ремісники на нашому Подолі.
Можливо, з археологічних знахідок?
Саме так, звісно ж, по археологічним дослідженням в ХХ столітті було зроблено дуже багато відкриттів про Поділ 9-12 століття. Наприклад, під час будівництва київського метро на Подолі було знайдено декілька повністю збережених садиб XI століття.
Серйозно?
Так, археологи їх дослідили, передали музеям. І ось сьогодні одну з таких садиб можна побачити в музеї народного побуту та архітектури міста Переяслав. Я її бачила на власні очі, вона мені сподобалась, дуже вражаюча велика будівля, тому запрошую всіх, хто не був, відвідати цей музей, побачити на власні очі.
Але ще на тогочасному Подолі знаходили і багато залишків, які свідчать про ремісничу діяльність. Це і гончарні печі, різноманітні залізні вироби, і зброю, і цвяхи, також залишки ливарних форм, це форми, з якими працювали ювеліри, щоб відливати дорогоцінні різні матеріали. І ось всі знахідки, які були знайдені на Подолі, свідчать про велику різноманітність ремесел. Я би хотіла тобі запропонувати, давай спробуємо назвати професії ремісників, які жили на тогочасному Подолі, перерахувати їх.
Давайте.
Ну, давай ти спробуєш.
Гончарі, ковалі, ремісники, ткачі.
Угу.
Я не впевнена, але, можливо, ще якісь так звані будівельники, ну, тобто, які, можливо, ну, зараз у нас називаються будівельники, можливо, які будували тоді хати для інших.
Точно, вони будували з дерева і називались теслярі.
О, так, теслярі. Я більше не пам'ятаю, може не знаю, тому мені дуже цікаво послухати, що є ще.
Ще були кожем'яки, чула таку назву?
Так, в мультиках.
Кушніри, золотарі, ну, тобто ювеліри.
Ого.
І взагалі в середньовічних містах було понад 40 ремісничих професій.
Ого, це дуже багато.
Але я би хотіла поговорити про деякі з них, про найбільш популярні, які в нас на слуху. І ось які в тебе найбільш на слуху такі, перше, що тобі спадає на думку.
Гончарі.
Кияни, напевно, теж би сказали гончарі, оскільки все ще пам'ятають, що в Києві є місцина, яка називається,
Музей Івана Гончара?
<laughs> можливо, так, але це не місцина, а музей, а є місцевість на Подолі, яка називається Гончарі Кожум'яки. Чула про таке?
Ні.
Ні, це таке урочище, де ще до середини минулого століття проживали гончарі, там є й вулиця Гончарна по сьогодні.
Ого.
І от давай про них поговоримо. Що ти розкажеш про гончарів?
Ну, я знаю, що гончарі – це ті люди, які саме руками виробляють посуд.
Угу.
Вони виробляють його з глини зазвичай. І після того, як вони це зробили, і ця глина засохла, щоб цей посуд був як готовий вже, то вони його ще розписували, може, якось кольоровим.
Так, гончарі – це люди, які з глини виробляють посуд. Як правило, вони асоціюються з посудом, але вони виготовляли і різноманітні предмети декору, прикраси і навіть будівельні матеріали. Гончарі часів Київської Русі почали виготовляти такий будівельний матеріал, який називався плінфа.
Ну,
Плінфа – це плоска цеглина. Її використовували для будівництва укріплень або церков. І ось такі плінфи ми все ще можемо побачити в стінах Софіївського собору.
ого.
Там є частини, розчищені від штукатурки, для того, щоб ми собі склали уявлення, як взагалі він був збудований, з яких матеріалів. Тому, знову ж таки, запрошую роздивитися шматок цих стін, щоб уявити і запам'ятати, як виглядала плінфа.
І це саме гончарі зробили цей винахід.
Саме гончарі цим займалися так в часи Київської Русі.
Це дуже класно.
Так.
Супер.
Місцевість, яка називалась Гончарі Кожум'яки, хто там ще жив?
Кожум'яки.
Кожум'яки. Знаєш, хто це такі?
Це ті люди, які робили з шкіри одяг, мабуть. Або просто від шкіру якось робили. Ну, я не впевнена, мені здається, кожум'яки – це ті люди, які щось робили зі шкірою.
Так, а давай розклади на частини слово кожум'яка.
Ну, м'який кожух. <laughs> Ну, кожу м'яка.
Так, кожу, да?
А, це шкіра м'яка?
Так, шкіра м'яка. Що ж міг робити кожум'яка?
Робити шкіру м'якою?
Робити шкіру м'якою, тобто це був мнець шкіри. Кожум'яки, їх ще називали чинбар, дубильник або мнець.
Чинбар?
Чинбар, так, таке слово, яке дуже довго використовувалося в 17 столітті, 18-му.
Якось звучить.
І основа їх діяльності полягала в тому, що вони закуповували необхідну сировину, тобто шкіру, у різників, виправляли її, тобто м'яли, очищали і продавали наступним ремісникам, які далі з нею працювали. Тобто це був такий виробничий цикл. Кожум'яки були первинною ланкою, які виправляли шкіру, пом'якшували її і передавали наступним ремісникам, які вже з неї щось виготовляли. Наприклад, кушнірам. Чула таке слово?
Ні.
Не чула? А в мене є декілька знайомих, які мають таке прізвище Кушнір.
Так?
Так, і, скоріш за все, воно явно походить від діяльності їх предків ремісничої. Кушніри – це ремісники, які зі шкіри вичиняють хутро і роблять різноманітні хутряні вироби. Насправді хутро не мало широкої популярності, їм не користувалася велика кількість людей. Чому?
Бо воно було дороге?
Бо воно було дороге, його могли собі дозволити тільки заможні люди.
До речі, я хотіла сказати, що у мене є однокласник, у якого прізвище Бондар, тож у мене як і питання, чи багато людей є прізвища, наприклад, як ремісники?
Ну, якщо я знаю людину з прізвищем Кушнір, а ти з прізвищем Бондар, є письменник, який має прізвище відомий український Стельмах, то так, дійсно, багато людей отримали прізвища за своїми ремісничими фахами. Також були такі ремісники-лимарі, вони займались виготовленням дрібних шкіряних предметів, рукавичок, гаманців. Також вони виробляли кінську збрую. Знаєш, що це збруя кінська?
Якісь матеріали для коня?
Це шкіряні елементи, за допомогою яких ти управляєш конем. А коні були у війську і в домашньому побуті їх використовували. Тому такі
Лимарі.
так, лимарі існували і виробляли такі предмети. Давай подумаємо, хто ще жив на Подолі.
Ковалі.
Ковалі, точно. Хто такі ковалі?
Ковалі – це люди, які кують зброю, обладунки, тобто кують щось з металу, якщо так просто сказати.
Вірно, ковальство або оброблення металу є однією з найдавніших людських професій. Ковалі займались виготовленням зброї, побутових предметів, сокири, ножі. Але також ковалі ще кують коней. Не асоціюється в тебе ковальство з цим?
Так асоціюється, тому що у конів є підкови, які ковалі теж кують.
Кують, так, і приковують саме коням на копита. І я би хотіла з тобою, нашими глядачами, спробувати зануритись трошки в атмосферу тогочасного міста і вигадала невеличку історію.
Я б з радістю.
Прошу слухати тоді. Рута вибігла крізь високі дерев'яні ворота, міцно стискаючи кулак правої руки. Дядько наказав йти прямо додому, ні на що не відволікаючись. Тому дівчинка вирішила побігти. Волосся розплилося на бігу, а босими ногами вона відчувала прохолоду і вологу ранкового дерева, яким була викладена частина цієї вулиці. Ремісники вже почали роботу. Звідусіль дзвенів стук молота по залізу, десь шипів розпечений метал, який опускали у воду. Вона вже перестрибнула невеличкий потічок, в якому кожум'яки часто вимочували шкіру, як до неї з гавкітом вистрибнув рудий пес. Рута впала, розтиснувши кулак. Яскравий оранжевий камінчик котився по витоптаній стежині за потічком і, ударившись об камінь, відскочив в траву.
Подих Рути на мить перехопило. Йди прямо додому і віддай батькові в руки. Він має обрамити його вже сьогодні, лунала в голові настанова дядька. Не звертаючи увагу на забите коліно та руку, Рута схопилась і побігла до трави. Бурштин виблискував з-поміж зелені золотавими боками. Підвіска буде зроблена вже сьогодні. Вийшло зазирнути в середньовічне місто.
Так.
Ти здогадалась, ким був батько Рути?
Ювеліром так чесним.
Так, ювеліром. Або ще таке слово колись вживали – золотарем. Чим же вони займалися?
Ну, вони, мабуть, робили з дорогих каменів там ювелірні прикраси.
Так, ювеліри дійсно займалися виготовленням ювелірних прикрас. Насправді, ювелірна справа була поширена в часи стародавні.
Та?
Так, в часи Київської Русі слов'яни прикрашали свій одяг різноманітними прикрасами, але дійсно вже ювелірні, дорогоцінні вироби носили знатні і заможні люди. Деякі з таких виробів можемо побачити в Музеї історії України, які їм вдалося знайти завдяки археологічним розкопкам. І ось ми з тобою вже поговорили про 5 чи 6 ремісничих спеціалізацій, якими займалися на Подолі, але я не можу згадати про ще одну, оскільки Поділ був майже весь повністю збудований з дерева. І фахівці, які спрацювали з деревом, ми вже сьогодні проговорили, як називалися?
Тесляри.
Дійсно, теслярі – це були ремісники, які працювали з деревом, і нам важливо запам'ятати те, що з деревини виготовлялося майже все, від колиски до домовини, від будинку до княжого палаца. Вони мали, теслярі, багато вузьких спеціалізацій. Ми знаємо про бондарів, які виготовляли, наприклад, тільки діжки або миски. Були ремісники, яких ми знаємо під назвою стельмахи, вони займалися виготовленням і ремонтом возів. І про різноманітні ремесла насправді можна говорити ще багато і досить довго, але наша розмова так затягнеться на години. А я сподіваюся, що наші глядачі, слухачі змогли скласти уявлення і про ремісників, і про Поділ тогочасний. І я думаю, що Поділ можна сміливо назвати господарським центром середньовічного Києва. І насправді Поділ і сьогодні є тією частиною міста, в якій ми гостро відчуваємо зв'язок з історією. І багато киян, і гостей приїжджають і з задоволенням гуляють затишними вуличками Подола. І я сподіваюся, що ти тепер, коли гулятимеш вуличками Подола, також трошки по-іншому на нього будеш дивитися, усвідомлюючи його таку тисячолітню історію.
Це точно.
Я дуже вдячна тобі за сьогоднішній діалог.
Дякую вам.
І за традицією маю запитати в тебе останнє запитання. Який факт із сьогоднішньої розмови тобі найбільше запам'ятався? Чи тебе вразив найбільше?
Мені найбільше запам'яталося, що Поділ це був як більша частина міста, тому що я думала, що Дитинець насправді був більший, тому що там були саме князі. Мені ви нагадали, що про Кожум'яку, такого ремісника, тому що я забула, і я точно знаю, що мені ця розповідь допоможе на історії.
<laughs> Я дуже рада, якщо на історії тобі допоможуть знання про середньовічний Поділ. Дякую.
Дякую.
З вами був подкаст «Кльове слово», в якому ми для дітей і разом з дітьми говоримо про цікаві історичні та культурні явища, які мали місце на теренах сучасної України. І я маю до вас одне прохання допомогти з поширенням нашого подкасту. Радьте його друзям, ставте лайки, шерте в своїх соцмережах, щоб ми і надалі могли розповідати вам багато цікавого. Дякую, почуємося!